Вітання! Ви на каналі Legionary U A, де я розповідаю вам про український футбол, а саме про виступи наших легіонерів, які грають за кордоном у матчах Єврокубків. Сьогодні неділя, двадцять перше серпня, а це означає, що закінчився в нас вже тиждень Єврокубків. Тобто сьогодні я вам буду розказувати про те, як зіграли наші легіонери у Лізі Чемпіонів, Лізі Європи та, відповідно, у Лізі Конференцій. Отож, розпочинаємо за традицією з найвеличнішого єврокубкового турніру з футболу, а саме з Ліги Чемпіонів. Нам у Лізі Чемпіонів цікавий лише один матч. І цей матч пов'язаний не лише з нашим легіонером, який виступає у цьому клубі, а й з клубом, який представляє нашу державу. Тобто, як же ви вже здогадалися, це матч між київським «Динамо» та португальською «Бенфікою». До речі, матчі Ліги Чемпіонів в нас відбувалися на цьому тижні у вівторок та у середу, відповідно, шістнадцятого та сімнадцятого серпня. Саме матч київського «Динамо» та «Бенфіки» відбувався у середу, сімнадцятого серпня, у Польщі, у місті Лодзь. А, так, «Динамо Київ», на жаль, поступилося «Бенфіці» з рахунком нуль два. Голи за португальський клуб забивали Жільберто на дев'ятій хвилині та знову ж таки Гонсало Рамуш на тридцять сьомій хвилині. Для молодого португальця цей гол вже став четвертим у Лізі Чемпіонів у цьому сезоні. Так, що я можу сказати вам взагалі про гру київського «Динамо»? Е, насправді не все так погано, як ви могли б подумати, е, незважаючи на рахунок нуль два. Е, команда все ж таки намагалася якось грати, але видно, що все ж таки «Бенфіка» набагато потужніший клуб, набагато більш досвідчений за київське «Динамо». Як ви знаєте, що обставини, на жаль, у цьому році та й взагалі вже декілька років у нас в країні така ситуація, яка дуже сильно впливає і на футбол, відповідно, бо футбол в нашій країні, як і взагалі в всьому світі, це бізнес. Тому маємо саме такий склад київського «Динамо». І ви знаєте, приємно те, що о, за киян грають майже одні українці, дуже багато власних вихованців команди, але, на жаль, з таким складом дуже тяжко конкурувати у Лізі Чемпіонів з топ-клубами з топ п'яти чемпіонатів, а «Бенфіка» до таких належить. І як я вже казав у минулому випуску, що «Бенфіка» у цій у цих стикових матчах за право виходу у групу Ліги Чемпіонів, є, на мою думку, найпотужнішим клубом. Тому, відповідно, маємо, що маємо. Але, як ви розумієте, «Динамо», звісно, треба дуже сильно буде постаратися, щоб у другому матчі в Португалії якось відіграти ці два м'ячі. Мені, чесно кажучи, в це не дуже сильно віриться, тому я вже все ж таки вважаю, що «Динамо», ну, якщо не станеться якогось дива, потрапляє до групового етапу, на жаль, а може найкраще до Ліги Європи, тому що все ж таки там суперники полегше будуть, ніж у Лізі Чемпіонів. І для киян це, звісно, ну, більш так корисно, тому що є можливість все ж таки пройти ту групу у Лізі Європи. Ну, треба ще дивитися на жереб, який випаде киянам. Також треба розуміти, що у, у Лізі Чемпіонів кількість, якщо б «Динамо» навіть туди потрапило, то кількість набраних очок вона була б набагато менша, ніж у групі Лізі Європи. А шанси вийти до весни, ну, були б край малі. Ну, в принципі, «Динамо» молода, перспективна команда, але, звісно, що не вистачає досвіду, не вистачає таких, знаєте, топових гравців, хоча б там двоє-троє, які б десь там пограли у топ п'яти чемпіонатах, десь навіть якщо вони були, там, їм було б за тридцять років, але вони були б досвідчені, якось, мені здається, щоб навколо них би будувалася гра, і от та молода перспективна команда, вона б якось вчилася у цих досвідчених футболістів. І навіть це могли бути і не іноземці, але, <laughs> наприклад, таке собі уявити, щоб «Динамо» запросило до, ну, навіть не зважаючи на фінанси, а навіть на ситуацію, яка в країні. Ну, «Динамо» потрібно, не знаю, там, щоб запросити Ярмоленка, якщо ми кажемо про українців, хто б міг посилити «Динамо», і воно б могло якось там конкурувати у Лізі Чемпіонів навіть з топ-клубами, то навіть серед українців це, якщо б до «Динамо», не знаю, переїхав там Ярмоленко, Малиновський, Зінченко і там купили би Артема Довбика. Можливо, тоді б «Динамо», ну, могло б конкурувати у Лізі Чемпіонів навіть з цим молодим складом. Але, на жаль, маємо те, що маємо, а може воно і не краще, ми не знаємо, як «Динамо» у Лізі Європи себе проявить. Тому все ж таки побажаємо «Динамо» успіху у матчі відповіді. Хай хлопці покажуть гру, не дивляться на результат, і вище голови вони, на жаль, не зможуть стрибнути у цьому розіграші Лізі, Лізі, Ліги Чемпіонів так точно.
Так, а взагалі-то я вам хотів розказати, що не забуваємо, що за Бенфіку в нас грає за португальську команду центральний нападник Роман Яремчук. У цьому матчі він вже за традицією вийшов на заміну замість Гонсалу Рамоша, автора другого забитого м'яча, вийшов на шістдесят третій хвилині. Майже на такій же хвилині він вийшов і у минулому в нас етапі кваліфікації проти датського Мітюланда. І у другому матчі йому вже дали пограти цілий другий тайм. Скоріш за всього, що так буде і у другій грі між Динамо та Бенфікою. Тому будемо чекати Романа Яремчука у наступному матчі. І, ну, хай грає добре, хоч і проти київського Динамо, хай спробує якось себе проявити, щоб все ж таки якось та й конкурувати з цим двадцятиоднорічним португалцем. Так, також нагадаю вам, щоб ви підписувались на канал, на Instagram, на Tik Tok, ставте вподобайки, посилання буде у закріпленому коментарі під цим відео. І це в нас з Лігою Чемпіонів усе. Переходимо до матчів Ліги Європи. Це вже також стикові матчі, які будуть визначати в нас учасників групового етапу Ліги Чемпіон... вибачте, Ліги Європи. Тобто ті команди, які вилітають зі стикових матчів Ліги Чемпіонів, вони напряму потрапляють до групи Ліги Європи. А інші команди, які грають у Лізі Європи, це стикові матчі, відповідно, ті клуби, які перемагають, вони проходять до групового етапу Ліги Європи, а ті, які програють, до групового етапу вже Ліги Конференції, яка знаходиться у, в нас трохи понижче за значимостю цей турнір, саме Ліга Конференцій. Так, матчі Ліги Європи в нас відбувалися у четвер, вісімнадцятого серпня. Перший матч, про який би я вам хотів розказати, це матч між вірменським Пюніком та молдавським Шерифом. Хочу вам нагадати, що команда з Вірменії вилетіла з третьої кваліфікації Ліги Чемпіонів, де з загальним рахунком аж нуль сім поступилася сербській Црвені Звезді. Саме тому Пюнік грає у Лізі Європи. Цей матч закінчився з рахунком нуль нуль. За вірменську команду нарешті після травми з'явився центральний захисник двадцятивосьмирічний Сергій Вакуленко, який відіграв весь матч. Також ще один центральний захисник Антон Братков відіграв від першої до останньої хвилини у цій грі та на п'ятдесят першій хвилині отримав жовту картку.
Також цей матч в нас міг претендувати на таку, знаєте, штуку, як дуель між українцями, адже до молдавського шерифу зовсім недавно перейшов український голкіпер Максим Коваль, двадцятидев'ятирічний. Ви його, звісно, пам'ятаєте за виступи у київському «Динамо», коли він молодим ще хлопцем перейшов до столичної команди з запорізького «Металургу». Добре зіграв один чи два сезони, а потім у Максима пішов спад. Він перейшов до «Шерифу» вільним агентом. До, попереднім його клубом був, була команда Саудовської Аравії «Аль-Фатех». Так, матч закінчився з рахунком в нас нуль нуль. Тобто і Пюнік, і Шериф, все в них вирішиться у другому матчі, який відбудеться вже наступного тижня. Так, переходимо до наступної гри. Це в нас новий, новий клуб, за яким ми слідкуємо, а саме це матч між швейцарським Цюріхом та шотландським Хартсем. Гра закінчилася з рахунком два один на користь швейцарської команди. Голи забивали за швейцарців Гереро на тридцять другій хвилині та Джемайлі на тридцять четвертій. За Хартс шотландський забив на двадцять другій хвилині Ш... Шенклінс. Зробив він це з пенальті. Так, чому нас цікавить Цюрих? Також, як і ситуація з Максимом Ковалем, яка відбулася недавно, також недавно до швейцарського клубу перейшов центральний нападник, двадцятирічний Богдан В'юник. Він е, грає на правах оренди, перейшов він з донецького «Шахтаря» на один рік в оренду. Сам він у нас відіграв до сімдесят першої хвилини і потім був замінений на Фабіана Ронера. Також хочу вам нагадати, що швейцарський Цюрих до цього у Лізі Європи пройшов команду з Північної Ірландії Лінфілд з загальним рахунком п'ять нуль. Так, наступний матч – це гра бельгійського Гента, який вдома приймав кіпрську Омонію. Матч закінчився з рахунком нуль два на користь команди з Кіпру. Це стартовий матч Омонії у Єврокубках у цьому сезоні. Голи забивали за кіпріотів Хараламбус на дев'ятнадцятій хвилині та на сімдесят шостій другий гол забив Баркер.
Так, тут в нас також е, новий, як то кажуть, прибулець у складі Омонії з'явився півзахисник Роман Безус, тридцятиоднорічний. Він вийшов на заміну на сімдесятій хвилині, змінив він Мікеля Дескеруда. Також цей матч є цікавим, адже попереднім клубом Романа Безуса є саме бельгійський Гент. А до кіпрської команди він перейшов вже у статусі вільного агента. Так, переходимо до наступної гри. Це гра між болгарським Лудогорцем та литовським Жальгірісом. Нагадаю вам, що болгарська команда вилетіла з Ліги чемпіонів з третьої кваліфікації, програвши загребському Динамо з Хорватії з загальним рахунком три шість. За команду з Болгарії в нас грає центральний захисник Ігор Пластун, тридцятидвохрічний. На жаль, у цьому матчі він не з'явився, але був у заявці. Матч же закінчився з рахунком один нуль на користь болгар, але, як ви розумієте, ще все в нас попереду у другому матчі. Так, переходимо до останнього матчу, який нас цікавить у Лізі Європи. Це гра між нашими з вами земляками Дніпром один, який у Словаччині в місті Кошиця приймав АЕК Ларнаку також з Кіпру. Матч закінчився з рахунком два один на користь кіпріотської команди. За Ларнаку забивав Альтман на шістнадцятій хвилині, на двадцять дев'ятій хвилині дніпрянин Сваток забив гол у свої ворота, тобто оформив автогол, але вже на дев'яностій хвилині центральний захисник двадцятисемирічний Олександр Сваток в нас один гол відквитав на дев'яностій хвилині, і рахунок, відповідно, став один два. Тобто для Дніпра ще не все загублене, тому будемо чекати на матч відповідь, який відбудеться вже наступного тижня. І побажаємо дніпрянам успіху у цій грі, щоб вони все ж таки пройшли до Ліги Європи саме до групи. Але навіть якщо дніпряни програють, дуже б цього не хотілося, то команда все одно потрапить до групи Ліги конференцій, відповідно. Так, з Ліги Європи це в нас усі матчі, про які я вам хотів розказати. Переходимо до останнього турніру, а саме до Ліги конференцій. Матчі у цьому турнірі відбувалися сімнадцятого-вісімнадцятого серпня, відповідно, у середу та у четвер. сімнадцятого серпня відбулася лише одна гра, і вона нас не дуже цікавить, тому зразу переходимо до вісімнадцятого серпня, до четверга. І перший матч – це гра між польським Раковом та чеською Славією Прага.
Матч закінчився з рахунком два один на користь поляків. Це в нас, як ви вже знаєте з моїх передач, це українська дуель, але, на жаль, саме у четвер вона не відбулася. Нагадаю також, що Ракув в нас у лізі конференції пройшов Спартак з Тернави, словацьку команду, з загальним рахунком три нуль, а у пражської команди був більш потужний суперник, це грецький Панатінаїкос. І чешська команда виграла з загальним рахунком три один. Так, значить, рахунок Ракува та Славії Праги в нас два один. За польську команду забивав Лопес на двадцять дев'ятій хвилині та Тудор на шістдесят першій. За чешський клуб забив, забив Голіш на шістдесятій хвилині. Так, за Ракув е, грав правий півзахисник Владислав Кочергін. Е, він пішов з поля на сорок шостій хвилині, е, був замінений на Матеуша Вдовяка. На жаль, Тарас Качараба, який виступає за пражську Славію, був у заявці, але на полі, на жаль, не з'явився. На жаль. Так, переходимо до наступної гри. Наступний матч – це гра дуже цікава, це гра між німецьким Кьольном та угорським Фехерваром. Матч закінчився трошки сенсаційним рахунком один два на користь угорців. За німців гол забив Діц на чотирнадцятій хвилині, а за Фехервар забивали Зівзівадзе на тридцять другій та Дардай на сороковій хвилині. Також за угорську команду в нас весь матч відіграв центральний захисник тридцятирічний Артем Шабанов. І на заміну вийшов на вісімдесят шостій хвилині півзахисник Богдан Ледньов, який грає за Фехервар на правах оренди з київського «Динамо». А замінив Богдан Ледньов Фаншо Бамбою. Також нагадаю, що Фехервар до цього у третій кваліфікації до Ліги конференцій пройшов молдавський Петрокуб з загальним рахунком сім один. Так, переходимо до останнього матчу, який нас цікавить. Це матч між польським Лехом та люксембурзькою командою Дюділанж. Нагадаю вам, що польський Лех в нас у третій кваліфікації в попередньому матчі двобої пройшов ісландський Вікінгур з загальним рахунком чотири два. А цей матч закінчився з рахунком два нуль на користь поляків. Голи забивали Вельде на шостій хвилині та Ішак на шістдесят шостій. Нагадаю вам, що за Лех грає Артур Рудько, тридцятирічний голкіпер, але у цьому матчі він, на жаль, на полі не з'явився, але був у заявці на цю гру.
Так, це все, що я вам хотів розказати про матчі Єврокубків, які відбулися цього тижня. Тобто бажаємо успіху відповідно київському «Динамо», хоча шансів немало, а, мало <laughs> навпаки, але ми віримо все ж таки в диво. Також є дуже непогані шанси у Дніпра, будемо вболівати за наші дві українські команди. Всім хороших вихідних, вдалого тижня, хай все буде український футбол.